Вже ведеться так роками, що в другу неділю травня ми святкуємо свято мами, неньок славимо піснями.
А сьогодні до нас з вами також свято завітало, Україну звеселило і вишиванку привітало.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожить серце печалі жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Я тебе зрозуміла, як ти була права, все, про що говорила, мама. Я тебе прошу лиш одне, ти мене навчи, щоб любили, як я тебе, діточки мої.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, втомлені очі, повні жалю. Рідна бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Де б не був, синочку, бережи матусину сорочку, гаптувала в пору злив і грому, щоб здоровим повернувсь додому. Вишивала, укладала чари, щоб в полон не брали росіяни, малювала галки і зозулі, щоб летіли мимо вражі кулі. Дарувала сонця щедрі зблиски, щоб покласти внука до колиски. Вишивала і просила Бога: Отче Боже і святая Мати, хай синочок вернеться до хати.
Через роки син прийшов додому, наче сонце вишите на ньому, поклонився, припавши на коліна, та й промовив тихо.
Мамо рідна, не оця б з молитвами сорочка, не було б ні внучка, ні синочка.
Вишивала я щирим шовком сорочку, дарувала я Дарувала я вишиванку синочку. Дарувала я, дарувала я вишиванку синочку.
А вишиваночка білесенька, мені так любо співа, я пригорну її глибесенько, і радість серця ожива.
Доброго дня, мене звуть Ніколас Карма. Можна дізнатися, скільки коштує ваш лук?
Добрий день, так, звісно. Е, Розпочнімо з прикрас. Браслет Cartier брала в Парижі тринадцять тисяч євро. Сережки з діамантиками близько трьохсот тисяч гривень та колечко п'ятнадцять тисяч гривень.
Алло? Алло, Люда! Люда, привіт! Там що, та була вчора на базарі? Купила сі спідницю та й блюз. Ось, така вже доволі віддала мені за ціни. Уявляєш? Чути мене?
Жіночко, не мішайте, бачите, ми тут тік-ток знімаємо.
Якісь тіктоки знімають, так якесь шоу. Зараз мене по телевізору ще не покажуть.
Так, продовжуємо.
Вишиванка української дизайнерки дванадцять тисяч гривень.
дванадцять тисяч гривень. Та де тут такі грошества можна віддавати? Та в мене на вулиці, ну, через дорогу, навпроти берези, та во зелена хата новобудова. Ну, живе там така файна кравчиня. П'ять разів дешевше бере. Ну, а сто?
Штани з ЦУМ п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч? Мені не почулось? Та де тут такі грошества можна віддавати за такі опортки якісь? Файна спідниця. Сучасний, стильний орнамент. триста гривень і більше. І носитися буде довго.
Сумочка Ів Сен Лоран тисячу доларів брала, коли була з подругою на шопінг.
Сумочка. Пакет. Досталося в спадок моїй мамі від моєї баби. Ну і мені. Ноль гривень.
Взуття Баленсіага сім тисяч гривень брала у Мілані.
Гумові чоботи. Народні кульоші. сто п'ятдесят гривень.
Ну і все.
Дуже цікаво, а ким ви працюєте?
Е, Дякую, я інфлюенсер, тіктокер та займаюся криптою.
А скільки у вас?
Йой, який інфлюенсер. Шарлатанка ти якась, нащо ти щось вигадувати де?
Дуже цікаво, а скільки у вас підписників в інтернеті?
У мене один мільйон в інстаграмі та триста тисяч в тіктоці.
І, і де то стільки та гривина береться? А?
А ви чимось займаєтесь, маєте якісь хобі?
Так, я дуже люблю плавати.
Ну то себе точно на голову, лиш потепліло, а вона вже йдеться купати. Ні, ну я нічого не кажу, ну може в людини воду відключили. Люди, ну не нам судити, но ми обсудимо.
Також я займаюся йогою та три рази на тиждень ходжу до спортзалу.
Йой, мати рідна, та то точно себе на голову. Та я її роки, то корови пасла, то кози доїла, ну на крайняк то пельмені ліпила півдня, а та то йоки, то зали, та й більше ні, з голові лиш вітер гуляє.
Е, Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Дякую, хорошого вам дня.
Дякую, на все добре, навзаєм.
Ех, молодіж, аби я хоч, хоч один день так пожила. Дякую.
Я вишитий рушник тримаю, на нім історія моя, моя рідна сторона, благословенна земля.
Рушник розстелено в дорогу, усім, хто з дому вируша, щоб ви забули ту тривогу, в дорозі Бог вас оберіга.
Рушник розстелен, як дві долі, як лебедині два крила. На нім наш хліб, що виріс в полі, на нім наша земля, твоя й моя.